Доброго ранку, дітки! Ви вже прокинулись чи ще ні? Хто зарядку вже зробив? І обличчя своє вмив, зубки щіткою почистив, ліжко, іграшки прибрав. Снідати вже розпочав. Щоб оце усе встигати, треба, діти, режим дня знати. Сьогодні ми будемо з вами говорити про режим дня, якого повинні дотримуватись всі люди. Режим дуже важливий для нашого здоров'я. Дітки, давайте з вами розглянемо картинки. Це ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємось, займаємось, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємось до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимось на зірки та читаємо казку. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо причудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Коли ми лягаємо спати? Правильно, ввечері. А граємось? Так, вдень. Прокидаємось ми правильно, вранці. Приймаємо ванну. Ввечері, молодці. Робимо ранкову зарядку. Вранці. Давайте і ми з вами зробимо ранкову зарядку.
Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Руханка! Головою покрутили. Руханка! Плечі вгори опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Молодці!
Молодці! Гарно попрацювали всі. Дітки, дружіть з режимом дня і дотримуйтесь його щодня. До побачення, малята!